Як круте пропелер. А ця і не думає. Ви подивіться, яка краса. Хай відростає. Потім мам, ой, ти подивись, хотіло цвісти. Не вийшло. Так. Що це вона свої боти тут бросила? Ой, господі, надо ж їх в хаті. І хоч ти їй кіл на голові тиши. Кажу, мам, ботинки треба ставити в хату. Ні. А я цей отой апельсиновий туди в туалет хочу. Він там не робить, але поставити. А цей дифузор із Депарі. Ой, мені так нравиться, вообще я його ношу. Я закажу собі ще один. Дивіться, повна яка пляшка. Загалом дорогі дифузори. І він дуже приємний аромат, і прямо і в хаті, і тут пахне дуже, дуже класно. Прямо, тому що ті, що ото бризкать, вони не зовсім корисні для здоров'я. У мене щось з інтернетом, чесно кажучи, я не знаю. Мабуть, треба вже буде міняти. Оце ж нове в нас, а оце ні. Красним загорається. Сьогодні хотіла дозвонитися туди. Та хренушки, це ж офіс тут у нас в Кременчуці є, а їхня основна бригада в цьому, у Києві. Короче, прослушала інформацію кучу. Если не робить інтернет, возьмите P166, ПК-3, включите туда. Та я ж не оператор, откуда я знаю. Короче, дурдом, просто дурдом. Як не буде робити, треба буде визвати. У мене були майстри, зараз телефоную, не в зоні, тобто всі за кордон виїхали. Едік був хороший сусід, але він воює. Він воює, він в військах, де збиває оці дрони, автоматчик, кулеметчик. Не прийде ж він мені ремонтувати. А можливо, треба йому позвонити, він же ж вдома буває часто. Можливо, так. Ой, а знову он ту штуку переперла на вікно, бо тут то включив, то виключив той павер. Коротше, ой, нічого. Неприємністю ми переживемо, як кажуть. Калачик. Мені казали, що він любить холод. Бачите, як він прямо засиха, засиха. Тут і зелене пішло, звичайно, але нехай піде. Це така гадость, що воно, дивись, нові пагони пустило, що його ще захочеш. Ой, як пахне гарно. Захочеш іще, щоб він пропав, та не пропаде. Так що так, перша половина пройшла, обід готовий. А дзвонив вже ж батько, я ж присутствувала. І, ну, взагалі, чесно кажучи, ну, не орієнтуються, де хто, питає мама, хто це дзвоне. А він каже, та це сваха, сваха. А вона питає, а чия це сваха? В кого тут сваха є? Вона навіть не знає, що в неї є Саша.
Це страшно, звісно, це страшно. Ну, теж так, треба було трошки підтримувати, звісно. Вона дуже віруюча, вона все думає, що Бог, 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 Бог все це зробить. Коротше говоря, так, бабушка телефон наярює. О, а ти що, оділа нові носки, чи це ти просто їх полатала?
Ні, це я ті я отпорола, бо вони вже дірки.
Слава Богу, там у тебе скільки їх, мам?
Ну, а це ось які коротенькі я взяла дуже.
Угу, правильно, там ще куча в тебе їх є.
Ось, та я їх літом ще взяла.
Та.
Так вони лежали в люльки.
В люльки лежали.
Ага.
Ага. В люльки лежали. А ти як татарин, да? Чи хто там в шапки ходить дома?
Та я ж тільки зайшла.
А в мене оце отут оце ж пігмент висипає, таке шаршаве прямо отут ось на лобі.
А ти мазненьким маж кремушком і наш не маж.
Та я мажу он даже проти того, що цього. Отут у мене, отут прямо, отут.
Отак.
І таке воно збільшується, збільшується, пігментниці.
А ти,
А я от пігментів купила, а де воно, підожди, де я його? У мене тут скільки цих ліків. Загалом крем найкращий, я вам вже казала, якщо де буде бачити, можливо, є аналог, у мене тут вже його карбамід. Оце шикарно, воно маже і сушує, і підсушує, і такий м'який для рук карбамід. Не будемо балакати за хвороби. Здорові, як не знаю хто. Зараз, мабуть, от поставлю, бо зараз світ виключать у 2 часа. Поставлю чи на вечір
а може не зроблять дось.
патчі, щоб бути. Ну, дай Боже вам, щоб не було. Все-таки п'ятниця. На 15 минут треба ставити ці патчі.
Учора ж все-таки як не є. Вчора вони нас іздівалися.
Що я весь час оце, як оце дивлюся, вспоминаю ту спермоприйомщицю, <laughs> як вона, знаєте, як ото корові сідло прицепи, так ото й те. <laughs> Так оце вона так робила, і я оце візьму равносильно. І я коли в відпустку їду, я весь час беру маски, там я накладаю собі на вечір маски, шмаски.
Та ти зроду таке не накладала.
А так, <laughs> ні, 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 звісно, ні.
У нас
Головне, що куплене лежить, пропадає, а це ні.
ти зроду не. Я не бачила, щоб ти, дитино моя, ні в молодості, ні щоб ти що-небудь ложила.
Отак.
Не було такого.
Як ми з Дімою нас телефонуємо один одному, так, отак робимо. Знаєте що? І як дурні сміємося, він і я. А напишіть чого, як ви думаєте, що так? <laughs> Отак і робимо моє обличчя. Напишіть в коментарях. Так, пішла на зарядку ставатор. Це ж прес-секретар нашого президента, їй всі дзвінки повинні входити, щоб, не дай Боже, не пропустити. Пішла на зарядку ставити, да?
Да, Аллочка, одна палочка осталася і красна сетка.
Значить, включай. Якщо одна паличка, то палички мало одної.
Спасибо, Дося, що ти мені об'ясняєш. Ну я
Іногда в мене вже терпець несе ліки. Я кажу: "Мам, я тобі вже сто раз сказала", вона: "Я не знаю, куди оце". Хоча у неї вона молодець, Боже, в мене пам'яті зовсім, а вона знає, кому день народження. Сьогодні каже: "Ти ж не забудь завтра Лену поздравить з днем народження", тому що 30, 30.
Дочечка, а я забула оце те, що на ніч пити.
Це, да, це аритмія.
І можна половинку, можна.
А це горло, оце.
А, це ти мені одго.
Давно я дала, це от горла.
Це не те, я просила.
Да, це от горла.
Це не те. Мені одне не ясне.
Це от горла постав туди в коробочку, а оте твоє.
Ага. Ага.
Оте твоє. Так і живемо. Аптека. Так що в неї пам'ять, слава Богу, вона пам'ятає: ой, сьогодні день рождения у тому. Говорю: "Мам, откуда, зачем ти?" А вона: "Я знаю, сусіду якомусь, там він навіть не пам'ятаю, хто він, мабуть, вже й бабушку не пам'ятає. А вона знає, сьогодні день рождения в того, у того, вона все це зна без бумажки. Молодець, молодець. Пам'ять у неї розроблена, нічого делать. Я іноді так щось питаю спеціально, знаєш, як думаю, а ну, провірю.
Хотіла якісь спросити таблетки і забула.
Нічого, вспомниш.
Ні, я вже оце,
Саме головне вітаміни пить.
а вітаміни я рідко коли п'ю.
А надо каждое утро встала и пить витамины, а не редко.
Слухай, на ще там оце і оце.
Це давление и левый желудочек. Да, це да.
Оце одне й те ж, да?
Да, одне й те ж.
Ну, і оце було щось. Я ось так раніше, я, по-моєму, оставила.
Ну, то те, що я тобі купляла три пластинки, да.
Ось вона.
Да. Три пластинки я тобі покупала, да.
Угу.
А це те, що з Єгипта привезла, да. Це те, що я тобі купляла в аптеці, да.
Оце зараз воно, оце воно.
Да.
Угу.
Короче, їж як конхвети.
А ще одну корону. А це я їм конхвету, доця, знаєш що? Я ж конхвети щось сладке я боюсь.
Хоч хтось з сім'ї конфети не їсть, слава Богу.
А я дивися, що. Та ти ж мені олівців купила, та такі
А ми їх жрем. Та, їх ламати треба і смоктати.
хвайні. Вони тільки ламаються на три частини, інакше не поламаєш.
Да, важко, да. А ти ходила до Вальки, чого ж ти не взяла подруги олівця?
А я пожаліла одне, пожаліла.
<laughs> Чи якусь конфету? Та ну здрасте, отака ти якась странна.
Там, доця, я ось що дивися, що тепер.
А абрикоси, ті, які насушили, які чорні.
Абрикос я взяла, і оце абрикос, і хожу, як мені трошечки,
Задишка.
як задишка, ага.
А як ти чувствуєш задишку, може, треба випивати оту таблетку, що от аритмії.
Доця, а яку? Отаку.
Ні, ото що от аритмії, що одна на вечір я тобі казала пити її.
Ото ж я хотіла навести справу.
Аритмія. Я тобі казала вже сто раз.
Доця, так а ще щось. Раз, два,
Та в тебе там багато коробок, ну воно все аналогічне, ма.
три, чотири. Чотири ти давала. Так мені ж треба, як дави, так одне прийняти. А як на це до
Ну, оце все це п'ється як профілактичне, воно для підтримки, щоб вони ще рекомендують оці ліки, як після інсульта, ой, інфаркта.
Алла, а і
І вони дають їх.
Як же ж її? Аритмія? От скільки ти мене водила по врачах, скільки я була в больниці, ніколи в житті, а ти оці таблетки кажеш, що це аритмія.
Так а це ніхто не вилічує. Ну так попробуєш нові.
А мені казала,
Тебе просто, почему я міняю? Тому що в тебе вже організм привик до тих, треба другі таблетки. Так що пий як конфет, все одно треба пити. Ти кажеш, я не хочу. Ні, треба випивати, утром встала і випити, це профілактика.
я тепер п'ю цю утром.
Ну і пий. І вечором ту, і вітаміну.
Вона на цю там.
Оцю з вітамін.
Ні, ну, цю нельзя вечором.
Ні, вечором оту, що така коробочка маленька.
Ага. Ні, це, не це. Це таке саме, як оце.
Це оце капротел, чи якось ти мені писала на бумажку, це воно, тільки воно в другому ісполненні.
Як? Як називається?
Капротен. Це тобі виписував отой крашений чи хто там. Коротше.
Угу.
Так, все. Чао, бамбіно.
Дякую. Все.
Здоров'я вам і гарних вам вихідних, гарного вечора, щоб нас
Ага. Щоб було все благополучно в кожній сім'ї і кожній дитині, і кожному дідусеві, кожній парі, жінці і чоловікові, щоб був мир, щоб мир, мир.
на фронті. Да. Та якби ж так було, мам. Якби так кажемо, якби воно так було, так не виходить.
Ще. Мгм. Ну, молимося і просимо, просимо Бога, просимо Бога допомоги.
Давлять, давлять і на Курщині, і на Донеччині страшно давлять наші хлопці просто-напросто, просто-напросто. Бабушка не, її не остановиш, їй треба своє телебачення вести, <laughs> понімаєш? Вона буде розказувати, стоп, треба включити камеру, вона розказує вам. На час точно відео буде, треба буде так зробити і викласти на ету. Вона вам порозказує все на світі. Хочете про автостанцію? Вона розкаже, як автобуси, як по дефіциту все доставали, як у неї знайомі були директори магазинів. Чого? А того, що діти їздили навчатися в Київ, Дніпро, а з білетами був дефіцит, а мама їх сажала. Так що, якщо хочете, пишіть. Пишіть в коментарях, мама вам все розкаже. А поки, до побачення. Бережіть себе, все буде добре. Тяжко, але все буде добре.